Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску підвищення тарифів на водопостачання для Дніпропетровщини, обстріли Нікополя, захворюваність на респіраторні вірусні інфекції. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, у березні дві тисячі двадцять третього року планує розглянути питання про встановлення тарифів на централізовані водопостачання та водовідведення для тридцяти трьох підприємств, серед них і сім водоканалів Дніпропетровщини. Про це повідомляється на сайті Нацкомісії. Згідно з інформацією, нині опрацьовується можливість встановлення нових тарифів двома етапами – з першого квітня та з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Як зазначається в обґрунтувальних матеріалах, підвищення тарифів обумовлене зниженням обсягів реалізації та збільшення витрат на електроенергію, амортизацію та оплату праці тощо. Запропоновані нові тарифи можна переглянути на сайті Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. На Дніпропетровщині за тиждень з третього по дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року на гострі респіраторні вірусні інфекції, включно з підозрою на коронавірус, захворіли сім тисяч чотириста тридцять дві людини. З них майже третина – це діти віком до сімнадцяти років. Про це сказано на сайті обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. За повідомленням, у порівнянні з попереднім тижнем захворюваність знизилася на сім цілих одна десята відсотка. За тиждень в області ушпиталили чотириста сорок шість хворих, з них сто шістдесят шість – діти. З початку епідеміологічного сезону на Дніпропетровщині на ГРВІ перехворіло шість цілих три десятих відсотка населення, повідомили в обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України. На Нікопольщині від збройної агресії Російської Федерації загинули вже тридцять дев'ять цивільних, ще близько ста сімдесяти людей поранені. Росіяни обстрілюють житлові будинки та приватний сектор. Попри це, у Нікополі лишається близько половини мешканців. Вони відновлюють свої оселі, а енергетики лагодять пошкоджені електромережі. І про їхню роботу далі у сюжеті.
восьмого березня росіяни вчергове обстріляли Нікополь. Артилерійський снаряд влучив у дах житлового будинку. Снаряд пробив покрівлю. Комунальники та мешканці долають наслідки обстрілу. Діру наразі закрили плівкою. Ольга живе в сусідньому під'їзді.
Сидим тут в коридорчику.
Дуже чуть було, десь пів дванадцятого. Воно бахкало ще не раз. І ми одразу не поняли, що в наш дом. Тільки як бабахнуло там, а я якраз у ванну зайшла. І в душовій пробка як вискочила, так, отакий був удар, що гепнуло.
Росіяни гатили в той день і по приватному сектору. Валентина Гулівець згадує, була вдома, сиділа з рідними за святковим столом.
Тут е, сидів чоловік і внучка одна, там дочка, внучка, а я отам сиділа якраз напроти этого. Так я думала, що потолок на мене впав. Коли ні, то оттуда посипалося все, що отут в мене царапина й досі.
У будинку зруйнований дах, вибиті шибки. Міськрада направила сюди ремонтну бригаду. Працівники закривають вікна. Валентина із родичами прибирає всередині. Разом зі сміттям виносять і рештки снаряду.
Це ж якраз ми сиділи за столом, і воно прилітало. Ми взагалі поражаємося, як нікого не зачепило, крім мене.
Обстріли пошкодили й електромережі.
Говорить майстер Нікопольської дільниці ДТЕК Олександр Черкасов.
Був приліт, ну там воронку видно. Тобто приїхали, побачили, що тут лежать провода. Тобто хлопці вон щас доточили, тут доробили, от зараз відновлюють, хлопці вон працюють, поставимо і будемо їхати включати.
Такі виїзди для майстра Олександра вже звичні. Роботу, говорить, доводиться постійно переривати під час артобстрілів.
Ну, якщо чесно, страшнувато, але ну, це ж робота, люди теж без світла, я ж такий самий, як і інші. І коли я, наприклад, вихідний, а десь якісь обстріли, і десь в мене немає світла, ну, вимушений чекати, бо знаю, що хлопці працюють і ну, відновлять, і все буде гаразд. Ми і без світла бачимо, як, хто вони і на що вони здатні.
Нині, говорить Олександр, щодня залучають майже усіх працівників, адже руйнувань багато. За минулий тиждень аварійно-відновлювальні бригади ДТЕК повернули електроенергію більш ніж для чотирьох тисяч родин у дванадцяти населених пунктах, знеструмлених через обстріли. Голова районної військової адміністрації Євген Євтушенко говорить, наразі безпекова ситуація на Нікопольщині погіршилася. Росіяни використовують не лише ствольну артилерію та реактивні системи залпового вогню, але й ракети С триста.
По всьому місту немає жодного кварталу, немає жодної вулиці вже, мабуть, де б не було прильотів, де замість скла у вікнах немає О С Б або чогось подібного. На жаль. Та і зброя, яку вони використовують, наприклад, С триста, які перероблені під враження наземних цілей, вона не є точною. Точно так же і Ер Ес Зе Ве, які вони використовують, гради і урагани, вони теж не є високоточними, і вони вражають площі.
Нині на Нікопольщині зруйновані близько тисячі багатоквартирних будинків та близько двох тисяч приватних. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.